Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите і користуєтесь тими рецептами, які я викладаю на канал. Мені дуже й дуже приємно. І сьогодні я б хотіла поділитись разом з вами рецептом пирога зі сливами перевернутого. Сливи ми будемо викладати на дно, а потім уже готовий пиріг за допомогою тарілки ми його перевернемо. І сливи в нас будуть тоді зверху. Тому він і називається перевернутий. Зараз я ось вже додала 3 яйця, 140 грам цукру і будемо збивати міксером. Так, яйця з цукром ми збили. Тепер додамо розтоплене масло десь 70 грам. Так, ще ложечку візьмемо. Додаємо 200 грам кефіру. І чайна ложка з гіркою соди. Зараз приготуємо борошно і будемо додавати борошно. Так, додали борошно і зараз будемо міксером його розмішувати. І так, тісто наше готове. Нехай воно постоє. Приготувала форму і треба відділити від кісточки сливи. Ось такі половиночки будемо зараз складати у нашу форму. Форму я заслала пергаментом, помазала маслом, змастила вірніше і притрусила цукром дно. Все викладаємо. Ось так викладаємо сливки.
І потім, коли він спечеться, ми його перевернемо і сливки будуть у нас зверху. Це дуже смачний пиріг, так що я рекомендую приготувати. Так, сливки виклали на дно і зараз будемо виливати наше тісто. Сформували пиріг наш із сливами і зараз поставимо в духовочку на температуру 180 градусів і десь приблизно 35-45 хвилин він буде у нас випікатись. Так що почекаємо. Вийняла я з духовочки, ось такий він після випікання. Зараз дамо час йому охолонути, а потім за допомогою тарілочки, блюда якогось більшого і перевернемо, і буде у нас перевернутий сливовий пиріг. Пиріг я вже перевернула. Зараз присипемо цукровою пудрою. Він ще, звичайно, теплий, то зараз, мабуть, іще цукрова пудра тут буде розставати. Але постараємося. Ось такий у нас получився перевернутий сливовий пиріг. Попробуйте, приготуйте. Я думаю, що вам сподобається такий пиріг. Мені такі пироги дуже подобаються. Рецепт дуже хороший, вдалий. Рекомендую. А на сьогодні все. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!